Чернігів продовжує підготовку до майбутнього опалювального сезону, зокрема можливих сценаріїв його проходження в умовах тривалих відключень світла та блекаутів. Впродовж останніх місяців, за інформацією Міністерства енергетики, енергосистема України зазнала найбільших від початку повномасштабного вторгнення пошкоджень і надалі залишається під прицілом Росії, тож зима буде складною. Як повідомив виконувач обов'язків очільника міста, у перший день липня він провів робочу нараду з відповідальними за проходження осінньо-зимового періоду керівниками, і вони вже напрацьовують план заходів.
Багато з цього плану вже робиться, і це і закупівля генераторів, і там не тільки закупівля, а отримання їх від благодійних наших партнерів, достатня кількість їх на об'єктах критичної інфраструктури міста. Деякі об'єкти ще треба посилити, ми це зробимо за літні місяці, сто відсотків ми встигнемо це зробити. Ну і, як правильно хтось зауважив, що з генераторами ми переживемо зиму, нація генераторів переможе націю дегенератів, які на нас напали і запускають ракети, щоб ми жили в темряві і в холоді.
За словами Ламака, місто у цьому напрямку працює безперервно. Крім забезпечення закладів критичної та соціальної інфраструктури генераторами, найближчим часом вноситимуться зміни до бюджету, аби виділити кошти на встановлення наявних когенераційних установок, здатних комбіновано виробляти електричну і теплову енергії. Окреме доручення під час загальноміської наради стосувалося управління освіти – визначити дитячі садки, що функціонуватимуть за будь-яких умов, та знайти технічне рішення, як на випадок екстреної ситуації гарантувати дітям гаряче харчування і з дотриманням норм безпеки під'єднати харчоблоки Д Н З до газу, адже нині вони повністю на електроенергії.
Ми говоримо про кілька садків, які будуть базовими для нас на випадок, якщо будуть гірші умови, скажімо так, чим зараз, значно гірші. І по школам там більш-менш все зрозуміло, а по садкам треба буде все одно залишити, як ми робили у двадцять другому році навесні, залишити певну кількість для батьків працівників сфери критичної інфраструктури, охорони здоров'я, які в будь-якому випадку мають працювати.
Що стосується теплогенеруючих підприємств Чернігова, їх підготовка до опалювального сезону йде за графіком. На сьогодні майже всі багатоквартирні будинки із гарячим водопостачанням, за винятком тих, де тривають гідравлічні випробування і ремонти тепломереж.